Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжимо наше заняття з програмування на мові Rust. І сьогодні у нас найважливіший урок з усього курсу. Ми будемо говорити з вами про ownership, володіння, концепцію володіння. Це сама крута фіча у всьому Rust, яка дозволяє йому працювати без garbage collector, як в Python, чи Java, чи в якихось інших мовах, без ручного управління пам'яттю, як всі. Саме ownership гарантує безпеку пам'яті. Спочатку ця концепція нам буде всім здаватись дивною і дещо складною, але не варто боятися, ви трішки поборетеся з компілятором, але як тільки ви її зрозумієте, все стане на свої місця, ви полюбите Rust і вважатимете цю концепцію самою крутою з усіх варіантів, які були до цього. Ну і в цілому, виключно з своєї практики, скажу, чому до цього не можна було додуматись раніше. Тож, давайте трішечки поговоримо про оперативну пам'ять. Тож, яка основна функція програмування? Програмування – це, перш за все, управління оперативною пам'яттю. І ми сьогодні з вами поговоримо, як працює оперативна пам'ять з операційною системою. Трішки ми з вами помалюємо. Ось я підготував таку невеличку картинку. Ця оперативна пам'ять в нашому комп'ютері ділиться на два основних типи. Перший тип – це stack. Ось оцей тип stack. Це упорядкована пам'ять. Вона схожа на стопку книжок чи стопку якихось тарілок, скоріше, мабуть. І вона, в принципі, працює по цьому ж принципу. Коли ми беремо, витираємо тарілки і складаємо їх на стопку, ми кладемо завжди тарілку наверх. І коли ми беремо дані з пам'яті для роботи з ними, ми завжди беремо їх зверху. Тобто last input, first output, LIFO. Всі дані мають фіксований розмір.
Всі дані кладуться зверху, беруться. І завдяки тому, що всі дані мають фіксований розмір, зазвичай в stack розміщуються скалярні типи даних. Тому що у нас є фіксований розмір, ми знаємо його, ми точно виділяємо ту кількість пам'яті, яка нам потрібна. Що ж робити, коли у нас є дані, які не поміщаються в stack? Оскільки stack – це відносно невеликий обсяг пам'яті, то виникає питання, а де зберігати великі обсяги даних? Для цього існує окремий тип пам'яті, який називається heap, купа. Це повільніший тип пам'яті, оскільки нам потрібно затратити час для того, щоб знайти безперервний простір пам'яті, щоб виділити його, і потім не забути ще його звільнити. Тобто ми можемо розміщувати якісь типи, які можуть змінюватись, тобто мутабельні, або складені типи, якісь колекції, наприклад. А для того, щоб прискорити роботу з ними, ми можемо розміщувати вказівник. Тобто, коли ми виділяємо в купі якусь безперервну кількість пам'яті під якийсь тип даних, ось, наприклад, як на картинці, то після виділення цієї пам'яті ми повертаємо вказівник. І цей вказівник ми можемо розмістити в stack. І таким чином, коли ми працюємо і знаємо, що саме за цим вказівником у нас є якась змінна з якимось обсягом даних, ми дуже швидко розбираємо stack, і коли ми натрапили на наш вказівник, ми дуже швиденько переходимо саме на ту область оперативної пам'яті, в якій розміщуються наші дані. Але проблема більшості мов програмування – це про те, як звільнити оцю область. Тобто ми виділили, як повернути цю пам'ять в операційну систему. В різних мовах це реалізовано по-різному. В C це робиться вручну, використовується malloc або free. В Python, в Java використовується Garbage Collector. І саме в Python Garbage Collector викликає велику кількість проблем з багатопотоковістю. В Java там свої складнощі з Garbage Collector. Відповідно, це все мусить працювати з якимось рантаймом. Тобто потрібна якась кооперативна багатозадачність або переключення контексту для роботи з цим всім. Тут у нас цього просто немає. І саме по цій причині я до сих пір не можу зрозуміти, чому підхід, який використовується в Rust, не використовується в інших мовах за замовчуванням відразу. І наступним у нас буде, власне, наша концепція владарювання по власності або ownership.
Тут є три основних правила. Кожне значення в Rust має змінну, яку називають його власником. Тобто, якщо у нас виділена область пам'яті якась будь-де в будь-якій частині оперативної пам'яті, то в неї має бути якась змінна, яка є її owner ом. А у значення може бути тільки один власник, відповідно. То не може бути у нас якесь значення, в якого буде два власника. Такого не буває. І третє правило. Коли власник виходить із-за області видимості, із-за scope, значення видаляється, дропається. Далі воно припиняє своє існування. Тож, давайте зараз перейдемо до практичної частини і подивимось з вами, як працює область видимості. Тож, давайте ми в нашому новому проєкті всередині функції main створимо нову змінну. І трішечки розпишемо, щоб розуміти про область видимості. Ми тут напишемо ще одні фігурні лапки. Тобто створимо вкладену область видимості. То це початок, це кінець. Тут ми створюємо змінну. А тут змінної вже не існує. Тобто, якщо ми спробуємо зараз роздрукувати, то змінної не буде існувати. Бачимо помилку. Її не існує за областю видимості. Тобто, коли наша змінна покидає область видимості, тобто десь отут, вона вивільняється, пам'ять виділена на неї, вивільняється, повертається в операційну систему. Тобто Rust автоматично викликається ось тут функція drop для всіх змінних, які були оголошені в межах оцього scope. Тепер давайте створимо в нашій функції main кілька нових змінних.
Як бачимо, все працює. Обидва значення у нас 5. Але якщо ми використаємо строку, це інший тип, який розміщується не в stack, тобто зараз ми використали тут скалярний тип i32, а наступний це у нас буде стрінга let. Нам IDE про щось натякає, про це ми зараз і поговоримо. Якщо ми зараз роздрукуємо результат, буде помилка. Помилка пов'язана з move семантикою. В чому різниця? Звісно, нам тут IDE показує, що потрібно зробити, точніше компілятор. Але в чому принципова різниця? Коли ми створюємо змінні в stack, то в контексті неявно, коли ми намагаємося переприсвоїти значення однієї змінної від іншої змінної, саме в такому виразі, викликається додатковий trait. Трейти – це такі методи, можна сказати так, якихось об'єктів. І цей метод копіює наше значення в нову область пам'яті. Тобто виділяється ще одна область пам'яті, і це значення копіюється. У випадку, коли ми намагаємося скопіювати строку, то це так не працює. То ми бачимо тут помилку. Нам компілятор говорить, що, друже, ти дуже неправий, я тобі не дозволю використовувати змінну S1, тому що це може бути помилка в роботі з пам'яті. Згадуємо наші принципи і згадуємо, що у кожного значення може бути тільки один власник. Ми передали значення, тобто ми взяли значення від S1, передали його до S2. Таким чином, S1 ми не можемо зачепити, там нема ніякого значення. Але для того, щоб можна було вирішити цю проблему, використовується глибоке копіювання.
Із методом clone. Trait ом. Тобто, ще раз, чому цілі числа ми не можемо писати clone? Тому що вони в контексті за замовчуванням виконують спеціальний trait copy, і в оперативній пам'яті stack це значення копіюється і присвоюється новому власнику. У випадку, коли ми використовуємо купу, heap, ми зміщуємо наше значення, тобто ми передаємо значення hello змінній s. А для того, щоб нам використовувати два однакових значення, похідні від одного, нам потрібно використовувати додатковий trait. Є ще одна особливість володарювання. Коли ми значення хочемо передати у функцію або з функції. І давайте створимо нову змінну. Хай буде так. Для виводу цієї змінної створимо ще одну функцію. І викличемо відповідно цю функцію. Справа в тому, що коли ми передали значення в функцію ось сюди, то значення S1 отут, воно вже не дійсне. Його власність перейшла у саму функцію. Тобто, коли ми передаємо отаким чином напряму значення в функцію, то отут ми не можемо роздрукувати повторно, це викличе помилку. Значення S1 перейшло у власність самої функції. Тобто воно ось тут, воно вже в оцій області видимості. І за цією областю видимості воно вже не існує. Як бути, коли хочеться передати S в функцію і потім ще з нею S1 функцію, і потім з нею ще працювати? Для цього існують референси, ссылки, посилання, кому як зручно так називати. Але ми про референси поговоримо в наступному занятті. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про основні моменти в мові програмування Rust. Перш за все, це система володарювання, ownership. Це правила для управління пам'яттю без garbage collector, без збирача сміття.
Поговорили про move. Це присвоєння складних типів в купі, в heap, коли значення переміщується від одного власника до іншого. І стара змінна, вона стає недійсною. Про copy. Коли в stack ми копіюємо прості типи, це відбувається автоматично. І також варто згадати clone. Це якщо треба дублювати дані в купі, heap, ми робимо явний clone. Тому що неявно використовується тільки move. Пробуйте вдома погратися з цими прикладами. Спробуйте зробити помилку use of move value. Подивіться, що пише компілятор, зрозумійте цей механізм, бо це ключ до розуміння концепції програмування в Rust. На наступному уроці ми з вами навчимося позичати дані, borrowing, щоб не перетягувати у власність туди-сюди, а саме позичати. А на сьогодні поки все, тому всім гарного настрою, до зустрічі!